Мяу, мої вірні поціновувачі сільського колориту та непередбаченої магії. Це я, Percivald, ваш невтомний рудий оповідач, який продовжує свої захопливі пригоди в мальовничому селі Джулинка. І, звісно ж, мій сільський побратим у хитрощах місцевий домовик Нафаня, який, здається, готує мені щоразу нові сюрпризи. Операція «Врятувати пиріжки». Нафаня проти сороки. Після епічного поєдинку з півнем я зрозумів, Нафаня – це не Кузька. Він діє інакше. Кузька – міський чарівник, любитель витончених витівок та телепортації. Нафаня ж справжній сільський діджей хаосу, який працює з природою і її мешканцями. Одного разу бабуся Лариса спекла пухкі запашні пиріжки з вишнями. Ох, який аромат! Мої вуса смикалися від насолоди. А Тося, руда сільська киця, сиділа поруч і муркотіла від передчуття. Бабуся залишила пиріжки на ганку, щоб охололи, і пішла поратися по господарству. І тут з'явилася вона, сорока, велика, нахабна, з блискучими очима. Вона приземлилася прямо біля пиріжків і вже заходилася дзьобати один. Тося, звісно, кинулась до неї з шипінням, але сорока була швидка і вислизнула з-під лап, зловтішно цокаючи. Я, Percivald, вже готувався до своєї фірмової атаки з висоти, але тут почув знайоме бурмотіння. Нафаня! Він визирнув із-за куща бузку. Його кудлата голова була злісно нахмурена. Ах ти, злодійка перната, на чуже зазіхаєш, пробурмотів він. І тут почалося. Нафаня не став хапати сороку чи кидати в неї чимось. Він просто почав невидимо смикати гілки навколо неї. Сорока, яка вже повернулася до пиріжків, раптом відчула, що її оточують якісь невидимі сили. Гілки почали розгойдуватися, листя затріпотіло, а потім одна гілка несподівано хляснула її по хвосту. Сорока з диким вереском злетіла вгору, залишивши їй після себе розкидане листя і, головне, цілі пиріжки. Вона кружляла над ними, сердито цокаючи, але більше не наважувалася підлетіти до ганку. Ми з Тосею переглянулися. Це було вражаюче. Нафаня, задоволений своєю роботою, тихенько зник у кущах, залишивши після себе лише легкий шелест листя. Буде знати, як у порядних хазяїв пиріжки красти, пролунало звідти. Нічні гриби та бабуся Лариса.
Але найцікавіше сталося вночі. Бабуся Лариса, як справжня сільська господиня, обожнює збирати гриби. Навіть влітку вона постійно мріє про грибні трофеї. І ось я прокинувся від дивного світла, що йшло з городу. Я обережно вислизнув з хати і побачив Нафаню. Він стояв посеред городу, а навколо нього виростали гриби. Так, так, справжні гриби різних розмірів і форм, які тихо світилися з темряви. Нафаня, мабуть, користувався якоюсь своєю домовиковою магією росту, створюючи цілі галявини нічних грибів. Він навіть наспівав якусь старовинну пісню, схожу на колискове для рослин. Я був шокований. Це вже не просто переставлення меблів чи захист пиріжків, це справжнє біологічне чаклунство. Тося, яка теж прийшла подивитися на це диво, муркала мені на вухо. Це Нафаня так бабусі подарунки робить. Вона дуже любить гриби. Зранку, коли бабуся Лариса вийшла на город, вона просто ахнула. Йой, матінко Божа, це ж скільки грибів за ніч виросло! Це ж яке диво! Радісно вигукнула вона. Вона збирала їх у відро, і обличчя світилося від щастя. Нафаня ж сховався за коморою, і я чув його тихий, задоволений сміх. Він був справжнім сільським чарівником, який піклувався про затишок і радість у домі, використовуючи свої особливі сільські методи. Ох, любі мої, пригоди в Джулинці набирають обертів. Тут ніколи не буває нудно, бо щодня Нафаня придумає щось нове, чи то сороку провчити, чи то грибний урожай організувати. Він непередбачуваний, хитрий і дуже сільський. А я, а я просто насолоджуюся цим шоу, адже з таким домовиком життя – всецінна пригода. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного епізоду життя рудого міського кота Percivald в сільській глушині та його неймовірного друга Нафані. І напишіть у коментарях, яка найдивовижніша магія траплялася у вашому селі. Мяу і до нових ще більш неймовірних сільських історій.